Друзі, мої вітання. Вони тут каналі відверто. Буквально на днях президент України на одному з форумів заявив про те, що хочу вірити, що у вас в майбутньому буде інший гарант, а не я. Це так він відреагував на заяву ведучої форуму, яка зазначила, що хотілося багато людей. Хочу пане Володимир Зеленський, щоб ви були і далі гарантом миру. Як ви сприймаєте? Чи означає ця заява про те, що президент, нинішній президент України Володимир Зеленський, не планує балотуватися на потенційних майбутніх виборах? Напишіть свої думки в коментарях під цим відео. Ну а як ви зрозуміли, говоритимемо ми якраз про внутрішні наші питання, внутрішні виклики, внутрішню українську політику, і в цьому допоможе мені і вам краще зорієнтуватися. Директор Агентства моделювання ситуації Віталій Бала, пане Віталію, я вас вітаю. Я вітаю, слава Україні! Ірам слава пане талі. А як ви сприймаєте таку заяву президента, коли йому кажуть, що багато людей хочуть щоб ви в майбутньому були гарантом миру? а Він каже: Я хочу вірити, що у вас буде інший майбутньому гарант. Це можна вважати, що президент України не буде балотуватися на потенційних найближчих майбутніх виборах? Ні, не можна вважати, бо неодноразово Володимир Зеленський заявляв одне робив зовсім інше. Це така певна гра слів, такий, можливо, якийсь там. Домашня була така якась робота виконана для того, щоб так від нього відчепилися, бо там дійсно періодично говорять про те, що там і термін пересидів що він вже не має блатуватися, Тому на даному випадку я би серйозно до цього не ставився, бо за великим рахунком все дуже швидко міняється, і в цьому контексті там все рівно рішення буде прийматися тільки тоді, коли вже будуть якісь підстави для того, щоб ці вибори можна було проводити, тобто навіть говорити mm -hmm. про них зараз. Це як на мене не, не можна серйозно сприймати. Угу. Гаразну тоді щодо наших внутрішніх аспектів, саме корупційних спроб антикорупційних наших органів, так складається, що за останні місяці антикорупційні органи чимало різних справ відкриваються і гучні заяви і щодо топ посадовців. Як ви особисто пане Віталію пояснюєте таку активність антикорупційних органів? З чим це пов'язано? Що саме от останні місяці ми бачимо таку ефективність? Це якась внутрішня, я не знаю, зміна кадрова всередині органів відбулась, чи якісь інші фактори. Ну люба робота вона має якусь конкретну мету, тобто або завдання, яка вона повинна виконувати. Якщо ми будемо дивитися на антикорупційні органи, які були створені з допомоги наших партнерів, в першу чергу Штатів Америки так мови йде про набу, про спеціальну антикорупційну прокуратуру, про вищий антикорупційний суд, то корупція в нас чомусь не зменшилась, но поки вона приросла в масштаби мародерства, так особливо під час війни. Тобто вона тільки збільшилась, і просто якісь неймовірні цифри. Ми з вами взнаємо там не то, що там мільйон доларів, так вже навіть не 10 мільйонів, а сотні мільйонів. Я думаю, якби ми в ну. То чекалися, а думаю, рано чи пізно так і буде про те, що в оборонному секторі при закупках, що на фортифікаційних укріпленнях. Я думаю, що там цифри будуть значно більшими ніж те, що всіх здивувало ті 100 мільйонів так в енергоатомі. Оця mm -hmm. і до речі, там не все в енергосекторі до кінця і розкрутили за великим рахунком. Тому от всі ці дії вони не ведуть до конкретного якогось результату. Всі фігуранти е основні вони чомусь не несуть відповідальності. Вони або виходять під застави. Або десь їдуть за кордон і прекрасно гроші, які вони накрали, живуть там себе, ні в чому собі не відмовляють. Тому в даному контексті ця активність вона може бути пов'язана з двома причинами. Вони можуть і співпадати, до речі, це те, що там є певні, скажімо так, фігуранти справ в набу, які ну, з моєї точки зору. Більше нагадують якесь е, політичну доцільність. Так я говорю зараз про Тимошенко, якщо ми говоримо так, про ці 40 тисяч, які ніби там в неї знайшли, і ніби розмова, що вона там збиралася щось комусь щось передати. Ну знову це на мою думку достатньо таке велике знак питання. Тим більше, наскільки відомо, там навіть не захотіли віддавати, не знаю, можливо вже віддали, але то, що я останній чув, що навіть не захотіли віддавати на міжнароду експертизу. Оці що запис того, так от. Відбувалося тому це така ситуація. А от ті, хто реально мав відношення до бюджетних грошей, тим більше давайте будемо ну, реалістами. Опозиціонери, як такі, вони ну умовно можна е, скажімо так, називати тими, щоб там, запідозрити у корупції, в них немає доступу до великих грошей. Ну, просто нема. Зараз всі основні доступи це ж доступи до, до бюджету, до того, що нам видають, надають ту фінансову допомогу. Тому стосовно опозиціонарію, ну так можливо, якщо там в позиції олігарх. Умовно кажучи, так він може мати свої гроші, але знову ж це таке ну достатньо питання е сумнівне з точки зору доцільності їм е в це влізати. Хоча, знову ж, якщо ми говоримо про цю діяльність, коли я сказав, що це можливо, є певна політична доцільність, можливо, це також і пов'язано з тим, що от. Е на нас, ну давайте будемо реалістами. Так, це не так звучить всередині країни часто, але на Заході нам дуже часто згадують про корупцію. Тому це може бути видимість того, що ми щось от ми боремося, і ми показуємо, що ні, у нас боротьба триває і все в нас ніби буде добре. Бо головні причини насправді. Чому в нас були проблеми із вступом в НАТО? Там щоб отримати формальне запрошення про це. Байден нам вже відкритим текстом тоді говорив це саме про корупцію. Це саме відкритим текстом. Нам вже говорили і щодо європейського союзу. Що вирішуєте це питання? Ну кім верховенство права, там свобода слова. Там взагалі -то, на першому місці була корупція. Нас у нас всередині це дуже мало задували про це. Намагалися про це не говорити. Тому все це ну тягнеться дуже вже тривалий час, і от така, ну не знаю. Mm -hmm. е, велика діяльність, я би назвав така дуже бурхлива, можливо, якраз пов'язана з двома цими речами. Це певною мірою політичні певні є моменти, якщо ми говоримо про, про одну сторону. Ну і друге, це от продемонструвати нашим партнерам, що ми то боремося, що хватить нам розказувати, що ми ніби нічого не робимо. Але знову ж, конкретного результата в кінці ми не бачимо. Тобто, люди чомусь, е, які мають відношення до десятки і десятки мільйонів, будемо так говорити, до мільярдів гривень. Вони не несуть покарання. Угу. Антикорупційні органи у нас були створені під до сполучених штатів Америки. Переважно вони ці наші партнери допомагають нам боротися з корупцією. І тут, пане Віталі, не можу не запитати у ця закономірність, а можливо, це не закономірне суто співпадіння. Що останні місяці всі ці справи, які відкривали антикорупційні органи, вони якось так припадали, що. Чи напередодні, чи в сам день візиту Володимира Зеленського до е американського лідера, чи з зустрічі в нього з якимись представниками американської делегації і в цей же момент розкривається якась чергове гучна антикорупційна справа? Е е бачите, в цьому я не знаю, якийсь можливо вплив з боку сполучента в Америки, адже це не таємниця, що Дональд Трамп волі аби ми уклали угоду з Росією, Пішли на поступки. Не думайте, що це можливо, ну певний якийсь такий вплив мається і з боку Америки. Дійсно, є така версія, що це ніби тиснуть на Зеленську, що вони погіршують пригорну позицію. На мою думку, це не зовсім так. Як я сказав трохи раніше, можливо, це дійсно пов'язано саме з тим, що демонстрація, от ми реально боремося, якщо він туди приїжджає і вже ну, реально. Давати йому якісь е, звинувачення, говорити Зеленському, що бачите, вас там крупцям вже це превентивний такий захід, який унеможливлює звинувачувати. Тобто, навпаки, його хвалять, кажуть: О, дивіться, як добре ви там працюєте і боретесь і так далі. Тому я я би більше все таки в цю версію, бо технологічно це було би правильно саме так робити. А е, з точки зору послаблення позицій, ну я вам так скажу, всі прекрасно все знають, всі посольства там є не тільки. Скажу представники на налітичні відділи, вони все це моніторять. Що у нас тут відбувається, Пишуть доповідні і всі, скажімо так, уряди країни, які нам надають допомогу, вони прекрасно знають, що насправді тут відбувається, і. Які там масштаби вони тому й вони мож намагаються приймати відповідні рішення, щоб вони о от таке, от скажімо розкрадання. Бо пам'ятаєте навіть раз прозвучала одна така фраза, що там Зеленський сказав, що так ми ж, ніби в нас корупція, не ж не в тих же грошей, які нам надають наші квартири. Тобто ніби там корупція в українських може бути, а ті, ніби ми цього не робимо. Тому це все знову ж каже: любу о, можна ситуацію прив'язати і пояснити, чому це відбувається, і вона буде виглядати Правду подібно, але з моєї точки зору навряд чи це є метою саме щоб тиснути на підписання угоди. Бо щодо угоди, там підписання. Ну це не цей варіант, коли ми говоримо про ті територіальні питання, які там зараз обговорюються. Угу. На днях НАБУ та сап викрили екс заступника глави офісу президента Ростислава Шурму в розкраданні коштів за зеленим тарифом на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя. Загальні збитки з держави ставили 141,3 сорок мільйона. Гривень пане Веталі, як ви вважаєте, президент знав? Ну він знає про такі от кейси, які відбуваються в офісі президента? От що ну знову це ж питання насправді риторичне, але якщо подивитися, ну так на вже скільки там років, з 2019 року, постійно викривають співробітники Офісу корупції і оточення на друзів президента, у саме у корупції. Знаєте, я такий висів: скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Тому, коли я чую, що ніби він там щось нічого не знав, він ніби живе в якомусь там паралельному світі, ну, на мою думку, це не зовсім так. Е, тим більше, останні там, е, речі, які говорить бізнесмен Одеський Ваганян, напевно, всі це бачили, там, чули. Ну, е, Це якраз демонструє, говорить про те, що, можливо, не у всіх справах, так, не у всіх, він був у курсі. От, головне, щоб він не був у темі. Оце головне. Я думаю, що це, це також би мали почати набу розслідувати. Чи був президент у темі, то що він не був у курсі, тут жодних сумнів у мене особисто по таким великим е, масштабам. Ну коли мова йде про мільярди, ви розумієте, ну таке не може пройти там десь мимо. Тим більше, друг, спецслужба, голова СБУ, і все такі. Ну це вже не знаю, яким е, треба бути наївним, щоб вважати, що не був у курсі. Головне ну, щоб не був у темі. Ну от ще щодо офісу президента, дзеркало тижня пише, що набу зареєструвало справу проти Баканова і Наумова за системні побори з боку Служби безпеки України. Це сталося після публічних заяв одеського бізнесмена Сергія Ваганяна. Він стверджував, що ввозив Баканову, коли той очолював службу безпеки України, пачки грошей в обмін на Кришу. В НАБУ відкрили справу, екс-очільник СБУ Баканов, звинувачення відкидає і називає це спробу прибічників Порошенка дискредитувати президента. Пане Віталіна, з якимо фактор, дійсно, що це суто протилітичне протистояння опонентів і чому тоді цей бізнесмен вирішив тільки зараз про це заговорити? Ну, те він ж, до речі, пояснив, вже, чому він почав про це говорити. Там... Е... Він сказав, що було два замахи на нього, навіть було поранення. От я так розумію, що вони не змогли домовитися. Ну знову ж, тим щодо Набу, ніби він ж звертався раніше, бо там прозвучала фраза, що він там певною мірою сприяв він щодо Міндича. Да, там прослуховування, все таке інше. Тобто, Набу було в курсі, скажімо за все, цих справ, і вони почали таке щось там розслідування чи справою до так само. Після того, як народні депутати насправді звернулися, наскільки я думаю, це вже була реакція. Там була і до речі, заказ європейської солідарності. Можливо, тому Баканові пов'язав, чи хтось йому там написав, щоб він сказав, що до цього має якесь відношення Порошенко. Ну, це насправді виглядає ну нісенітниця повна, е -е що там якісь прихильники колишнього Порошенка це все затіяли. Я думаю, що тут ситуація набагато може бути простішою стосовно того, що я сказав, що людині просто вже це все набридло, і він вийде, що це в публічну площину. Таким чином собі гарантує безпеку. Розумієте, тим більше знову ж за інформацію, там де він проживає, це в іншій країні, так йому надали офіційну охорону, то це прозвореться. Uh -huh. Значить, та країна знає насправді. І вони також провірили, що у нас відбувалося, інакше ніхто б йому не дав офіційну охорону. Тому ця ситуація, вона на мою думку, цінаючи не квіточки, і там обіцяють, що продовження буде. І знову ж, наскільки відомо, там дуже зараз серйозні заходи намагаються в офісі президента робити, щоб якось зменшити всі ці негативні наслідки, які насуваються. Вони насправді, на мою думку, насуваються. Ми взнаємо напевне, ще дуже багато чого цікавого, але ну, як мінімум. Е, він же ж там заявив, що вони за гроші е, здали нашу територію. Це вже державна зрада. Тобто тут питання ж не тільки вже тепер в корупції, а в державній зраді. І тут же знову ж, чи був у курсі, чи був у темі. Це також треба розбиратися з Офісом президента і з керівником на вулиці Банковій. Тому ця ситуація насправді дуже для нас, я би так сказав, непроста. Е, що з того може вийти, насправді ну ніхто зараз точно сказати не може. Але я би так на це відповів лідери інших країн при таких ситуаціях йшли у відставку. Угу, mm -hmm. mm -hmm. От я задав oh, Бориса Джонсона, якого ми всі дуже любимо. Дон Джонсонюков називали тут Він до нас їздив такий харизматичний. Так, прем'єр-міністр Великобританії. він пішов відставку через те, що відсвяткував святкував свій народження під час локдауну. Розумієте, mm -hmm. це це ну навіть порівняти не можна з тим, що твориться в нас. Це mm -hmm. просто небо і земля, навіть не знаю, яке тут пане Віталі. От всі ці останні події щодо підозри Тимошенко, щодо розкриття корупційних справ пов'язаних з очільника з представниками офісу президента. Чи можемо говорити, що все це може бути маячком того, що готується вже до якогось передвиборчого протистояння? Чи це суто ну, звичайна робота на ругу і САП? Ні, якби це була звичайна робота набу, ви б не задали саме перше питання. Чому саме зараз така активність сталася, а не от протягом цих років, хоча ж всі про це, ну давайте знову ж будемо об'єктивними різними, Всі про це знали. Що щось відбувається, скажімо, не так, бо так ж не буває. Єдине, треба було знайти якусь доказову базу, того, що так відбувається, тобто якісь факти, підтвердження, і цим якраз і мають займатися відповідні антикорупційні органи. Можливо, вони займалися і збирали факти, але в силу певних причин не оприлюднювали. Я не виключаю такого. Але в будь-якому випадку, те, що певною мірою тут, як я сказав, є така певна політична доцінність чи такий присмак політики в деяких так, справах, які відкриваються, ну тут це так. Ну і для прикладу, що ми говоримо про Тимошенко, там ж ніби ситуація йшла до того, що. Переформатувати коаліцію. Я сам вважаю, що це, в принципі саме зараз оптимальний варіант. Нам треба нову коаліцію, новий керівник Верховної Ради, керівництво, новий уряд. Це треба робити. Бо виборів немає, і треба міняти кардинальну ситуацію, робити перезавантаження. Бо наша, скажімо, система, як зараз, коли нема світла, всякі відключення зависає інтерв'ю інтернет і не можна нічого зробити. Так в нас зависла система управління. Насправді І точно треба перезавантажити. І ті, хто не хоче цього перезавантаження, могли спокійно от ініціювати саме. Щоб зірвати то налякати депутатів, вони ж на другий день всі зразу проголосували що там за призначення Шмигаля Федорова, до того ж не голосували. Тобто, такий сигнал, це це ну очевидно, особливо коли там е, прийнято рішення щодо не спілкування з е, 65 депутатами. Мо, це взагалі, це просто ну я не знаю, який вже прожектор говорить про те, що тут політично складова. То саме mm -hmm. це рішення не знаю, навіщо воно було прийнято. Це або говорить про те, що ці 65 депутатів є вже корупційно потенційно хабарненки, тобто вони готові брати гроші. Це, чи це ті депутати, які також думають про те, що треба міняти ситуацію в країні саме через нову коаліцію в Верховній Раді. Тому тут точно, от, видно, без, навіть не треба мати так, знає, там, мікроскоп, дивитися, видно, що тут вуха політики торчать. Mm -hmm. Наостанок, ви якраз вже згадали, що була. Можна так, це значить перезавантажити уряд. Це призначення і Федорова міністром оборони, шмагаль міністра енергетики, нас новий очільник офісу президента. Та Але... не перезавантаження, це та система, яка зависла. Ми просто взяли і перенесли в іншу кімнату, в завислий комп'ютер, і думаємо, що він почне працювати. Гаразд, але тоді в цій системі не вистачає одного персонажа, якого звільнили з посади очільника Служби безпеки України, і досі нікуди не призначили. Я говорю про пана Малюка. І це при тому, що згадую, що влітку, коли було протистояння антикорупційних органів з офісом президента, пан Малюк виступив на стороні офісу президента. І на сьогоднішній день чомусь президент з великою паузою тримає його призначення. Як так? А я думаю, там насправді нема голосів за нового очільника. Бо якби були нові голоси, бо там дійсно там ж не так просто в принципі звільнення пішло. Хоча ну багато цього приводу було різних е, аргументів. хтось там пояснював? Ну то вже хай сам малюк тоді можливо колись розкаже, чому там чому там була причина. Може й президент колись каже правду, чому він це зробили? Хоча знову це виглядає достатньо дивно, враховуючи те, що е, якраз е, він і до служби безпеки України до Малюка. Була велика довіра. Я ж тут, тут також я не включаю, до речі, політичну складову. Бо якщо ви зауважили і хочу, щоб глядачі на це собі так звернули увагу. Подивилися тільки якась людина набуває якогось довіри більшої ніж сам Володимир Зеленський. Ця людина знімається з посади. Якщо Володимир Зеленський може це зробити, і навіть призначення Буданова на мою думку, воно пов'язано з тим, щоб він оцей свій рейтинг довіри, скажімо, Поклав на алтар, щоб токсичність офісу президента, і зокрема самого, спробувати це це питання абсорбувати. Ну, можливо, давно думав, що він там пограє в іншу групу. Бачимо знову чим це завершиться. Ну точно не для того, що пояснювали нам, щоби там переговорний процес посилити, бо це виглядає ну не серйозно переговорами взагалі мають займатися дипломати. Ну точно не начальник генерального штабу, коли в нас на фронті серйозні є питання. Розумієте, Тоб, Ну ця вся ситуація вона. Виглядає, на мою думку, м'яко кажучи, непереконливою, переконливою, маю на увазі всі ці пояснення. Тому е, спроба от якось е, заявити, що це, як ви кажете, от, щось зміна туди-сюди, та тільки після цього скандалу з енергатом премєр сама мала написати зразу заяву про відставку. Mm -hmm. А якого ж могли назначати на енергетику міністром, коли він був прем'єр-міністром, коли це все витворялося? Про ну, що ми взагалі говоримо? Яке це перезавантаження? Це просто ну я навіть не знаю. Не хочеться використовувати нецензурні слова, але періодично я вже їх використовую. Сам зауважив, що не тільки я вже всі частіше почали публічно використовувати, описуючи ту ситуацію, ті дії, які робить чинна влада. Вчини влади саме головна проблема. Вони цього не хочуть ніяк зрозуміти, чому потрібно нам це перезавантаження. В них немає суспільної легітимізації. Юридично там все нормально. То, що там говорить Путін, що нелегітимний легітимний президент, щоське це все дурня. А от суспільної легітимізації нема це, тобто те, що дії рішення влади вони не сприймаються народом і не довіряють. Якщо подивитися любе соціологічне дослідження, то у всіх від 70 мінус відсотків антиректінь всіх Верховної ради, кабінету міністрів і так далі. і Так далі, там ну якась є звичайна аномалія. Бо пишуть президенту більше 50% рівня довіри, я би хотів там подивитися на одну цифру і чомусь ніхто не хоче зараз показувати. Є таке питання, відповідь, точніше, повністю довіряють. Я би хотів подивитися, скільки повністю довіряють президенту. Бо деяким нашим керівникам там 3% повністю довіряють раніше, що були. Такі, коли ще публікували, я мав можливість це подивитися. От бо зараз може вийти ситуація, що з тих 59, чи скільки там зараз аномалія є, може бути тільки 9 чи 10, що повністю довіряють. А всі інші 40 бути скоріше довіряють. Розумієте? Mm -hmm. І Тоді будемо знати реальну ситуацію, яка оця, ця суспільна легітимізація? В цьому є проблема і без повернення цієї суспільної легітимізації, тобто довіри, робити якісь такі речі, ну серйозні в країні, це не це, це нереально, це неможливо. це це не я вигадав таке, так працює всюди. Тому й вибори проводяться періодично, щоб мати кредит, нової довіри, і люди якось ну до речі, питання мобілізації це якраз одне із того, якраз цій відсутності суспільної легітимізації. Це головна причина. Угу. На останок щодо цих кадрових цих, ротацій, які відбулися, у нас досі служба зовнішньої розвитки має очільника. І якраз багато хто говорив, що малюк якраз може бути. Але до сьогоднішнього дня президент його взагалі не призначив. І окрім малюка ще в засобах масової інформації зазначалося, що кандидатом є Білецький очільник третього громадського корпусу та колишній міністр закордонних справ пан Кулеба. Чому саме це відомство у нас досі без очільника? Тут теж питання в відсутності не знаю голосів. Хоча, начебто, ні, там не треба голосування. Там не треба. Ну дивіться, ну проблема ж наша ж полягає в чому у нас. Ну загальна проблема у нас відсутня політична еліта загалом. А в даному конкретному випадку, ну я особисто вважаю, що це найгірша кадрова політика за президента Зеленського. Ну, як можна непрофесійних людей, які не мають профільного освіту, досвід, роботи в певній сфері, особливо під час війни, призначати на такі ключові посади? Я всі дуже тішаться із нового міністра оборони, ну побачимо, чим то все завершиться. З моєї точки зору, це призначення насправді відбулося тому, що там великий бюджет. Час покаже. Оборонний бюджет зараз найбільший, і в цій ситуації ми будемо бачити, чи будуть продовжуватися, що там продовжувалося в міністерстві. Оборони там ж зразу заявив. Дивіться, він заявив, що там скільки у нас: 300 мільярдів дефіцит, купа людей. А де? ті А чому міністр Шмигаль, який був до нього, пішов собі на міністра енергетики, а не відповідає, чому така ситуація в міністерстві оборони? І у Меров, який зараз очолює переговори. Там дуже домовляється про мир з паспортом іншої країни. Yeah. Як кажуть ці язики, то цікаво, яку країну він там представляє. Там ще й друг рахамія теж з паспором із іншої країни. Тому вся ця ситуація, коли ми хочемо пояснити з точки зору навіть здорового глузду ці призначення, їх важко пояснити. Завжди треба шукати з моєї точки зору, ну, дивлячись на то, скажімо, оточення мародеїв причину основну всім раджу шукати гроші. Тобто на службі зовнішньої розвідки немає достатньо грошей, тому поки не Ні, ні я не про це Тому що їх це не цікавить. Це насправді має бути, там має бути проф, професіонал, так? Там мають бути люди, які мають дійсно займатися серйозною працею. Там нема грошей, тому їх не цікавить це призначення. Mm -hmm. Ну що ж, будемо сподіватися, що в принципі на ефективність, спроможність нашої оборони і проведення операцій на території Росії це жодним чином не те, що поки що у нас тимчасово немає очільника служби зовнішньої розвідки. Пане Віталію, тут я вам подякую за вашу оцінку тих питань, що ми разом з вами піднімали. Директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала був разом з нами. Ще раз. Пане Віталію, дякую за те, що прийняли наше запрошення і вам всього найкраще.